Вітаю, друзі! На цьому тижні анонсую чимало рибних страв. Осінь, хочеться рибки. Сьогодні мої фірмові єврейські бутерброди. Беремо кілечко пряного посола, відрізаємо голову, заводимо руки посередині, щоб зробити ось таку широку спинку. І потім просто прибираємо саму кісточку, хребетик. Так, готово. Такий бутерброд чудовою є альтернативою бутерброда між шпротами, він ще й без масла, трошки знижена калорійність. І дуже класно підходять людям, які страждають низьким тиском. Зараз осінню у переважної більшості них ще дужче він падає, тому чашечка солодкого чаю з солоненьким бутербродом підніме вас на ноги, без усяких таблеток і кави, після якої трясе потім ще півдня, так що я вам дуже рекомендую прислухатися. Далі яйце. Переминаємо вилочкою або на мілку терочку. Якщо є якась зелень трошечки, цибулька, наприклад, зелененька. І це така яєчна паста у нас виходить. Ось така виходить наче кашка. Розкладаємо на чорний хліб. Дивіться, в мене начинка щедро накладається, прям повна ложечка, щоб вони були об'ємні, високі, такі красиві. І перець бажано крупно молоть, щоб він так попадався прямо на зубок. Все, прикрашаємо рибкою, огірочком та й готово. Друзі, закуска номер один. Вона смачна сьогодні. Вона смачна завтра, коли оця риба, хліб, оце все перемішається. Інколи я ще каплечку чесночка даю в ту пасту. Гірчиці завжди даю, забулася сьогодні.
Ви ж подивіться, який щасливий голос став одразу. Просто ейфорія. Ну, це просто рай для гіпотоніків. А гіпертоніки, вибачайте, що я крепко так перед вами дразнюся своїм ранковим бутербродом.